Сучасний ареал цієї кішки з роду пантер знаходиться на південь від Сахари, а також є одна невелика популяція на захід від Індії. Вони граціозні, сильні та дещо ледачі на вигляд, але все рівно привертають увагу своєю красою. В історичні часи леви мешкали по всій території Африки, окрім пустелі, а також на Близькому Сході, Індії та навіть Балканах. А якщо брати до уваги доісторичні часи, то максимального розповсюдження ці кішки досягли сто тисяч років тому, і їхні найпівнічніші популяції сягали Аляски. В ті часи, по даних вчених, леви і їх підвиди проживали по всій території Євразії, а на американському континенті їх ареал існував від Аляски до Перу. Близько десяти тисяч років тому останні леви зникли з території Америки. На території сучасної ж Європи останні згадки про їх існування датовані сотим роком до нашої ери, а в інших частинах ареалу були винищені до дев'ятнадцятого століття. В Ірані декілька левів зберігалося до тисяча дев'ятсот сорок другого року, а в Індії їх число скоротилося приблизно до двадцяти п'яти і залишилися вони там тільки в гірському лісі. Проте після того, як вони були взяті під охорону, в тисяча дев'ятсот сорокових роках популяція істотно збільшилася та зберігається до цього часу. Найближчими родичами левів вважаються ягуари та леопарди. Якби ми могли потрапити на території, які існували близько трьох мільйонів років тому, то могли б спостерігати величних і могутніх левів з тьмяним візерунком леопарда. Вони були більші за сучасних та мали скромнішу гриву. Теперішні популяції Африки відрізняються один від одного. Досліджено, що леви Північної Африки мають спільні гени з індійською популяцією, а більш південні популяції мають свій ген і є окремою гілкою левів. Вони навіть відрізняються кольором, формою та довжиною гриви у самців, а самиці вагою та виглядом. У дев'ятнадцятому столітті було описано понад десять підвидів левів, що відрізняються розмірами, формою гриви, проте на початку двадцять першого століття більшість з них визнано популяціями. Індійський або ж азійський лев був поширений на території Південної Євразії від Греції до Індії. Зараз збереглося близько трьохсот особин в гірському заповіднику в штаті Гуджарат, Індія. Атласький або берберійський лев був поширений на півночі Африки в Атлаських горах. Відомо з давніх записів, що саме атлаські леви містилися у бестіаріях римських імператорів. Останній лев був знищений у Марокко в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Капський лев проживав на півдні Африки в Капській провінції. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році був застрелений останній представник цього підвиду. У самців була грива, що росла навколо шиї і навіть на животі. Також вони мали чорні плями на вухах і тілі.
Американський лев мав поширення в Америці від Канади до Патагонії. З'явився як окремий підвид, коли популяція печерних левів стала ізольованою на південь від льодовикового щита приблизно триста сімдесят тисяч років тому. Вимерли близько десяти тисяч років тому. Європейський печерний лев був більшим за сучасного лева. Фрагменти кісток були розкопані в печерах Великої Британії, Німеччини, Італії та Чехії. Печерний лев – це найпівнічніший з левів, що існували, проживав в північній частині Євразії. Вимерли через потепління клімату або людську експансію близько дванадцяти тисяч років тому. Фрагменти кісток розкопані в печерах Європи, Північної Азії, Канади та Аляски. Вказують вони на те, що ареал простягався від Європи через Сибір до Західної Аляски. По даних вчених, був генетично ізольованим та сильно відрізнявся від сучасного лева в Африці та Євразії. Він зображений на старовинних печерних розписах, різьбленнях зі слонової кістки та глиняних бюстах. Хоч лев і кремезна кішка, але серце по відношенню до тіла має невелике і найменше серед котячих. Якщо порівнювати тіло і серце домашніх котів, то збільшивши в розмірах до лева, їх серця будуть більші майже вдвічі. Насправді пальма першості належить тигру. Лев займає друге місце, і його вага коливається в межах сто двадцять — двісті п'ятдесят кілограмів, тоді як окремі особини тигрів досягають триста — триста двадцять кілограмів. Найбільш рідкісне явище на планеті – це чорні леви. У африканських народів є згадки про чорних левів, їх наділяли божественною силою і вважалося, що шкура такого звіра наділяє надприродними здібностями. Мабуть, тому ген цього лева винищений. До того ж, леви-альбіноси є одним з найцікавіших і найцінніших трофеїв браконьєрів, що казати про чорних пантер. Ці кішки в більшості часу активні уночі, і полювання теж нічна справа. В денний час вони ледачі і лише три причини можуть змусити їх рухатися. Це голод і невдале нічне полювання, денна спека або ж небезпечна ситуація. Це єдиний на планеті вид котячих, що живе соціальними групами і полюють разом, як вовки. В більшості випадків прайд складається з одного лева та двох-трьох левиць з левенятами, але інколи зустрічаються випадки співжиття двох самців у прайді. Леви – цікаві і величні кішки, які заворожують своїм зовнішнім виглядом, але знаходяться за крок до вимирання. Знищення ареалу, зміна умов проживання, браконьєрство залишають мало шансів на виживання цих хижаків.